Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, цікавий сьогодні день, називається двадцять друге квітня. Що хочу показати? Хочу показати, що ми готуємося до нашого дня поля. Це десь буде в червні, в кінці червня чи всередині, вже побачимо, як воно там буде. Е, що ми тут плануємо, колеги? Бачите, вже попідсівали, щоб була травка, що, травка-муравка, щоб було гарно. Е, так що буде тут дуже гарно. Що хочу сказати? Хочу сказати, що різні сорти пшениці посіяні по, по сої. Тут не було оранки, тут була просто дисковка. Бачите, прояви трішки кломазончика є. Побачимо, що воно до чого, що воно дасть. Тому що понасівали тут сортів нормальну кількість. Вже кінець кущення, так що вже, як кажуть, буде скоро весело. Бачите? Різна пшеничка, різні сорти, по-різному реагують. Ну, цікаво буде. Побачимо, що до чого. Але буде що показати, так що збирайтеся на червень, приїжджайте. У нас, як завжди, буде цікаво, корисно, класно відпочити. Як кажуть, родинами теж була можливість дітей привозити своїх, тому що треба, щоб наступна генерація якби роста, зростала в Україні, наступна генерація аграріїв, українських аграріїв. І треба їх як потрішечку водити в поле, водити на ці семінари, щоб їм подобалося це, щоб вони плекали надію бути агрономами, бути в сільському господарстві, бути, жити в Україні, працювати в Україні. На славу Україні! Так що, колеги, запрошую на наше демо на червень місяць. Обов'язково, як кажуть, будемо раді вітати вас і родинами. Тримайтесь, колеги, успіхів вам!